З міста, що ракетами розтрощене. Олександр Ірванець. З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу. Цього року у неділю прощену я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув, та у пеклі цих страждань, терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча, і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм, потім ще й рештки приберем тих усіх, котрі були тут прислані, вузькооким лисим упирем. З вами і я вистою, і вцілію, як у землю рідну, міцно впрусь. Я ніколи не прощу Росію. Чом відводиш очі, Білорусь?